That's really not simple question.
Це справді непросте питання.
With all the details, maybe it will be only one question.
Якщо я відповідатиму з усіма деталями, можливо, це справді буде лише одне запитання, але добре.
But okay. Дякую за, дякую вам за, за це запитання. Передусім я хочу сказати, що ми досі знаходимося в Курському регіоні і наші військові там. А сил Російської Федерації не вистачило нас витиснути. Сьогодні там більше шістдесяти тисяч російських військових саме на цьому напрямку. Окрім цього, було дванадцять тисяч північних корейців, чотири тисячі з яких загинуло. І це була стратегія Путіна втягнути ще одну країну. Скажу відверто, я дивився, що він підписав з Іраном. І там, там поки що ми не знайшли пункту щодо того, що він може затягнути і іранських військових в цю війну. Хоча я вважаю, в принципі, глобально Іран вже втягнутий в цю війну після того, як вони почали наносити нам удари по нашій цивільній інфраструктурі, вбивати людей по лікарням, по школам, попадали всюди своїми далекобійними дронами і дали ліцензії на виробництво цих дронів на території Росії.